Схоже, що чарівник Миколай справді оселився в Ужгороді і вже чинить другу добру справу для дітей. Гроші для нового ігрового майданчика збирали усією громадою. На благочинному прийомі кожен присутній міг відчути себе справжнім казковим чарівником.
Ужгород відроджує традицію благочинних прийомів. Відомий персонаж Миколайчик, втілений у формі скульптури на театральній площі, реалізовує чергову добру справу. Вдруге бронзовий улюбленець тішить ужгородських дітей подарунком, участь у створенні якого бере вся громада.
Ми щороку вибираємо якусь невеличку проблему, яку зможемо вирішити спільними зусиллями. Тому ми зібрали наших друзів, наших знайомих, активних наших городян. Ми їм задекларували цю мету, поділилися з ними, порадилися з ними і сподіваємося, що сьогодні вони відгукнуться на наше прохання і спільно ми зможемо вирішити ще одну невеличку проблему – облаштувати один гарний дитячий майданчик в одному з сквериків міста Ужгорода, який буде на радість всій нашій дітворі.
Якщо перший благочинний прийом Ужгородського Миколайчика проходив у винних підвалах Совиного гнізда, то другий піднявся на саму височінь, місце, з якого Ужгород видно як на долоні. Нічний клуб «Панорама Каштан» приймає гостей і обіцяє гарний вечір у святковій атмосфері. Підготовці дійства передувала тривала кропітка робота численної команди людей. Все від оформлення зали до розваг гостей ретельно продумано і відпрацьовано. Вельми оригінальні запрошення отримали гості прийому. Цього разу це звичайна лампочка, яка з легкої руки майстрині стала ялинковою прикрасою і справжнім витвором мистецтва. Автор ідеї Олена Рисенчук. Лена, дуже гарні запрошення. В кого і як виникла ця ідея?
Справа в тому, що цього року вирішили зробити Миколайчика в панорамі, це більш такий сучасний захід планувався, і тому ми шукали якісь такі сучасні форми і сучасні якісь матеріали. І прийшло до того, що скло і коло – це буде дуже гарно. А скло і коло потягнуло за собою лампочку.
Ще я знаю, що тут все навколо дуже символічне, тобто кожна штучка, яка тут десь проходить у Миколаїв, вона щось символізує. На що ви порадите зараз звернути увагу?
Ну, ми намагались зробити такі гарні клубочки тепленькі, вони будуть побачити там на гірлянді. У нас такі хмаринки, з яких такий ніби сніжок іде.
Ще я чула, що символом сьогоднішнього прийому буде зірка, так?
Так, зірка у нас, так.
Де ми повинні її шукати?
Шукайте зірки біля діджея, зірочки є. Також в деяких запрошеннях були на лампочках зірочки. Взагалі всі лампочки, майже всі вони абсолютно різні. Всі 100 лампочок, майже всі різні. Ось. І будуть ще в лотах трошки зустрічатись також зірочки.
Власне, текст самого запрошення розміщено на упаковці. Тут міститься інформація про те, що саме і де буде відбуватися. А також зазначено, в чому потрібно прийти на прийом.
З собою потрібно мати святковий настрій і віру в дива. А кольори сьогоднішньої вечірки – білий, жовтий, сірий і темно-синій. До речі, ми не прогадали, зробивши ставку на колір. Яскраво-жовта сукня від дизайнерки Юлії Лехів була відзначена як така, що найкраще відповідає дрес-коду прийому. Цікаві сюрпризи розпочалися із самого старту програми, а розважали гостей співочі і танцювальні колективи. Запрошений і віднедавна відомий маленький голосистий закарпатець Віктор Пап. Вікторе, чим ти зараз займаєшся після того, як уже не береш участі в проект, про який тобі не можна говорити?
Ну, я займаюся тим же самим. Тобто я ходжу на танці, я співаю, ходжу в школу, тобто вчуся, і моє життя настільки не змінилося.
Ти не розчарувався після того, як трошки негарно з тобою, можливо, поступили члени журі?
Ну, звичайно, я мало розстроюся, але я теж розумію, що це шоу і це лише маленький крок. Тобто я все ж таки виступив живим оркестром, я виступив на великій сцені, мене показали по телевізору, тобто я вже став дуже знаменитим. Тобто,
У тебе все попереду, ти в дива віриш?
так, і звичайно, я в дива вірю, і це я враховую, що дива трапляються.
Диво можна не тільки чекати, а й творити самому. Саме чарівниками, за допомогою яких невдовзі в Ужгороді з'явиться дитячий майданчик, на один вечір стали учасники благодійного аукціону. Причому як меценати, які купували лоти, так і креативні творчі городяни, які люб'язно їх надали. Всього на аукціоні розігрувалося 15 лотів. Серед них різноманітні екскурсії містом, дегустації, солодощі, особисті предмети. До прикладу, ручку із записником губернатора продали за 4 тисячі гривень. Один день у кріслі мера за 2222 гривні. Благородна справа навіть надихнула людей до непритаманної їм роботи. Роксолано, чудесний експеримент. Я бачу, я не знала, що ти ще робиш ялинкові прикраси. Що це таке?
Це справді був експеримент, таке вперше я робила. Мені дуже сподобалося, було натхнення, 2 тижні робила, ручна робота насправді. І от не було певного задуму. Я хотіла використати хутро, хотіла зробити щось ексклюзивне, таке, як ніхто не робить. І мені вдалося, ну, в певній кольоровій гамі, яка, ну, з сьогоднішнього вечора була витримана, відповідно. Ну, мені приємно, що оцінили, купили.
Серед несподіваних лотів значилася іменна лавиця, яку поставлять в Альпінарії, а також 4 башти майбутнього майданчика, які переможці зможуть назвати ім'ям своєї дитини.
Придбав цю іменну башенку для дітей. Назву її в честь сина молодшого.
Як буде звати?
Віктор, як і мене.
Я бачу, що ви досить активний учасник благодійних аукціонів. Чому?
Ну, тому що я вважаю за потрібним допомагати. Якщо є можливість, то треба людям допомагати.
Колись раніше Ужгород вважався благодійним містом. Чи можемо ми відродити його славу таку?
Обов'язково треба відродити цю славу, і дуже задоволений тим, що, от, наприклад, Алла робить такі прийоми Миколая і відроджує цю традицію.
Саме Алла Хаятова, журналістка і громадська діячка, ініціювала в Ужгороді благочинний прийом Миколайчика. Перший аукціон вона провела 3 роки тому, працюючи речницею міського голови. Навколо цієї ідеї вона згуртувала велику купу людей, друзів, творчих особистостей, бізнесменів. І хоча згодом організаторка покинула чиновницьку роботу, коліщата в машині під назвою «Добра справа» не зупинилися. Яка родзинка, що особливого у сьогоднішньому Миколайчику?
Особливо в Миколайчику те, що, власне, він є, він відбувається, і він щороку приходить до ужгородців з наміром зробити добру справу. Сподіваємося, що, власне, це і сталося, бо для цього ми і кликали гостей.
А власне, як рахувати? Другий це прийом чи все ж таки третій?
Аукціон третій у форматі благочинного прийому це відбувається вдруге. Можливо, наступного року, залежно від того, яке буде натхнення, які ідеї, це навіть змінить формат. Ніхто цього не виключає наразі.
Що тобою рухає?
Ну, мною, я думаю, як багатьма іншими людьми, рухає натхнення і так само мною рухає відповідальність. 3 роки тому була вигадана і була створена. 3 роки тому була створена, власне, казка Ужгородського Миколайчика. Уся легенда, яка з ним пов'язана, пов'язана з його появою, з його місією в Ужгороді, і він має робити добрі справи. І, власне, це і надихає.
Один із лотів цього вечора був один день проведений у кріслі мера, але самого мера сьогодні на прийомі не було, на відміну від попереднього року. Чи не пов'язано це з тим, що ти тепер не працюєш у міській раді?
Міський голова сам приймає ці рішення, наскільки я знаю, це пов'язано з сімейними обставинами.
Ну і я вітаю тебе, звичайно, з днем народження, який ти сьогодні святкуєш. Мені здається, просто кращого дня народження вигадати неможливо. Скажи, це збіг чи все ж таки підлаштувала під цей день сьогоднішній вечір?
Ну, власне, це збіг, але ну хто його знає, я народилася близько Дня Святого Миколая. Цей захід не влаштовується вже традиційно, власне, 19 числа, бо 19 число на Закарпатті, де шанують Святого Миколая, є сімейним святом. Тому ми робимо це наступного дня. Наступний день це 20-те, а цю дату не можна було оминути. Не, власне, тому що це для мене особисте день народження, але це 20.12.2012 року. Тут такий цифровий збіг, це просто красиво виглядає, і тому це варто було використати.
Чи може щось вплинути на те, щоб наступного року Миколайчик не відбувся? Чи це неможливо?
Я думаю, що цей потяг уже дуже важко зупинити. Йдеться лише про умови, обставини, деталі і інші речі.
Чи можемо ми говорити про те, що символом цьогорічного прийому Миколайчика є зірка?
Безперечно.
Чому зірка?
Тому що Часом ми настільки занурюємося у власні щоденні побутові навіть турботи, в наш побут, деякі речі, які ми, скажімо так, зобов'язані робити, що забуваємо, що насправді дива трапляються, а вони таки трапляються. І ми вирішили нагадати, що над нами усіма є небо, прекрасне небо, в якому є зірки. Зірки, які символізують мрію і найкращі прагнення, найкращі стремління і, власне, добрі справи. Я теж вважаю, що зірка є символом добрих справ. І зіркою, власне, бажань, бо коли зірка падає, чи загадати собі якусь зірку, це означає здійснення твоєї мрії.
Зірка стала найдорожчим лотом благодійного аукціону. Сертифікат на особисте світило в одному із небесних сузір'їв, а також телескоп, щоб його споглядати, придбав ректор УЖНУ Федір Ващук.
Сертифікат я заберу додому на зірку, а телескоп залишу тут в панорамі на новій терасі, тому що це, ну, я власник цього клубу, і тому я його ставлю тут для відвідувачів, хай дивляться.
Завжди хотіла запитати людей, які вже мають зірки, які це відчуття, як це мати зірку, власне?
Ну, це приємно, я не знаю. Я розумію, що це сертифікат, це такий жарт, додаток до телескопу, ну, але приємно, навіть коли тебе так дурять, це також приємно.
Ну а головним призом розіграшу між квитками стала поїздка до шефа ужгородського Миколайчика Санта-Клауса, резиденція якого знаходиться в Лапландії поряд з фінським містечком Рованіємі. Виграла цю казкову подорож дівчина зі щасливим номером запрошення. Який у вас номер був щасливий, скажіть, поділіться?
075.
075, щасливий номер сьогоднішнього аукціону. Розкажіть про себе, хто ви?
Я приватний підприємець, мешканка міста Ужгорода. В прошлому році я також хотіла попасти на цю акцію, але трошечки не вийшло. Але в цьому році, коли я знала, що буде ця акція, я з задоволенням прийняла в ній участь і виграла.
Згідно із задумкою організаторів, розміри майбутнього дитячого майданчика модульного типу залежать від кількості зібраних на аукціоні грошей. Цього разу сума склала 40 тисяч гривень. Запит про виділення місця під розташування нового майданчика буде невдовзі направлено міській владі. Добрі справи не виходять із моди. Сьогоднішній прийом підтвердив славу Ужгорода як благочинного міста. Творіть добро, і воно повернеться до вас сторицею.